Від сьогодні набирає чинності новий кримінально-процесуальний кодекс, який значно змінює судову та слідчу процедури в країні. За новим кодексом захисниками можуть бути лише адвокати, внесені до спеціального реєстру, які не є родичами підсудного. Також у документі прописано поняття угоди зі слідством. Одне з них – визнання провини в обмін на пом'якшення покарання. Друге – угоди з потерпілим. Ще в усіх судах країни буде обрано слідчих суддів і слідчий суддя, який спеціалізується на справах неповнолітніх. Проте юристи кажуть, країна не готова жити за новим К П К.
Будут э, уже утверждены во многих судах следственные судьи, которые будут принимать решения на протяжении следствия. Также все действия должны будут согласованы быть с ними. Весь вопрос в том, что нагрузка на этих следственных судей будет в первое время довольно велика. Плюс отсутствуют какие-либо разъяснения по многочисленным вопросам, которые возникают.